Так будуть домовлятися про перемовини чи ні? Ця дискусія сьогодні точиться в інтернеті, і громадяни України вимагають відповідей. Буде чи ні? Поїдемо в Стамбул чи ні? Відновимо перемовини чи ні? Навіть деякі громадяни почали експертувати, а що ж там в Стамбулі підписано? Справа в тому, що що там підписано, не знає ніхто. Що там завізовано, ми знаємо тільки по словам. Сам офіційно документ, він частково десь мігрує в інтернеті, але що і як, невідомо. Крім того, давайте будемо відвертими, Путін сьогодні не піде на ті умови, які були завізовані тоді в Стамбулі. Ситуація суттєво змінилася, і сьогодні у Путіна розклад, ну, давайте будемо відвертими, кращий, ніж він був у березні 22-го року. Тоді, коли він зрозумів, що українська армія захищається, український народ не захотів приєднуватись до його всяких проєктів Новоросії, а світ наклав повні санкції і почав допомагати Україні і зброєю, і повною підтримкою. Це був реально шок. І я тоді намагався пояснити, наскільки я міг, що це зручний момент для перемовин, засадити Путіна за стіл перемовин і добитися зупинки війни. Тоді можна було, тоді реально було. Але приїхав Борис Джонсон, і всю подальшу історію ми з вами знаємо. Борис Джонсон обіцяв повну підтримку, напевне, спираючись і на Байдена, і на деяких інших європейських лідерів. Проте далі все пішло трішки інакше. Сьогодні вже немає на посту Байдена, сьогодні вже немає на посту Джонсона. Джонсон взагалі он їздить, страусів годує своїми гудзиками. Ви бачили, напевно, відео. Джонсон знімається в дитячих якихось днях народження в образі, не в образі, а в великому костюмі динозавра, і вважає це смішним і кумедним. А в той час іде війна в Україні і гинуть люди. Не знаю, чи думає про це Борис Джонсон, думаю, що ні. Тим не менш, сьогодні знову постало питання про Стамбул, про Туреччину. І Путін вчора запросив нашу делегацію до відновлення прямих і безумовних, тобто без умов перемовин в Стамбулі. Саме там, сказав Путін, може постати питання про ще одне перемир'я, а поки що, вибачте, ні. І хоча сьогодні Зеленський і Єрмак написали в себе в телеграм-каналах, що спочатку перемир'я, а потім переговори, ну, я не знаю, яке це буде мати відображення, відгук у Путіна, думаю, що не погодиться. Хоча можу помилятися, але ймовірність велика, що не погодиться. Він вчора ще сказав, що ультиматумів не буде і розмовляти в хамській манері з Російською Федерацією він не дозволить. Ну, це, напевно, реакція на заяву коаліції спроможних чи охочих, як вони там називаються, про те, що ми будемо змушувати Путіна. Ситуація полягає в тому, що сьогодні змусити Путіна дуже важко. Сьогодні Путін колаборується і з Китаєм, і з КНДР. До речі, хто дивився парад перемоги і аж ніяк не міг вижити без того, щоб не подивитись парад перемоги в Москві, то Путін якраз вчора й пояснив, що на параді перемоги марширували війська КНДР. І це ті війська, які воювали в Курській області. Ну, я так розумію, що на інших фронтах, ну, вбивали наших солдат, а потім деякі українці з гордістю, як пишуть, що от гордість пробивала за те, як вони пам'ятають і пам'ятають дідів. Ну, правда, по Червоній площі пройшли війська КНДР, ракети яких летять і на Київ, і на Харків, і на Запоріжжя, і на Одесу, і на Львів, і на Тернопіль, і на Черкаси, і на інші інші міста, і на Суми. От це вони пройшлись на параді. Тому у Путіна сьогодні позиція доволі структурована. Він може і налаштований продовжувати війну. Війни на його території немає. Тому для нього ця війна, скажімо так, вона перебуває за межами кордону Російської Федерації, як би вони не оголошували там Крим російським і частини України російськими, але все одно для людей в Російській Федерації, я впевнений, не пройшла адаптація того, що це їх територія і цього ніколи не буде. Але тим не менш Путін готовий воювати. Вчора він це абсолютно прямо, хто дивився відео, заявив. Чи варто погоджуватись на умови, які сьогодні пропонує російська сторона? Тут вже ми можемо висловлювати припущення, але рішення будемо приймати не ми, а ті, кого ми обрали для того, щоб вони приймали за нас рішення. Від імені нас, не за нас, а від імені нас. Тому кожне наше відео, кожен коментар, висловлений чемно, він частково показує соціальні настрої, і я впевнений, що Володимир Зеленський, він як людина, яка перебуває в доволі непростій історичній ситуації, він буде зважати і на настрої в суспільстві. Як би там не ігнорували суспільну думку, інколи деякі соціологи, там, чиновники, як би не підставляли замість реальної соціальної думки результати соціологічного аналізу, є у нас деякі соціологічні компанії такі цікаві, які видають цікаві результати, все одно люди спеціально навчені моніторять соціальну думку. Якщо ми з вами будемо за те, щоб все ж таки відновити цей формат перемовин, і спеціально навчені люди і служби будуть бачити, що ми не засуджуємо Зеленського, ми не засуджуємо владу за такий крок, то я думаю, що владі, офіційним особам буде такий крок зробити легше, адже на їх столи лягають об'єктивні дані щодо моніторингу суспільства. І ми таким чином кожним коментарем, кожним відео, не агресивним, не імпульсивним, не емоційним, не провокативним, але кожний коментар, кожне відео, воно так чи інакше допомагає, підштовхує і фактично змушує керівників держави приймати ті рішення, які домінують в суспільстві. Тому не бійтесь, поширюйте відео, лайкайте, коментуйте, але робіть це ввічливо, ще раз повторюю, і поменше заражайтеся такими екстремістськими <laughs> ідеями, які можуть вам вкладати люди, які самі перебувають за кордонами України і, будучи в країні, вони б того всього не говорили. Ви перебуваєте в Україні, і тому вам потрібно все ж таки бути обережним. І тут питання не тільки в обережності, а питання і в крайнощах. Ми вже з вами були в 2022 році, я тоді пам'ятаю настрої суспільства. Важко було знайти людину, яка була за продовження перемовин. Як сьогодні важко знайти людину, яка проти перемовин. Бачите, ми змінюємось, тому що ситуація змінюється, тому що ми бачимо, в що може перетворитися країна, якщо ми не раціонально оцінюємо ситуацію. От я нещодавно був в ефірі одного з каналів, і там розмову мав з депутатом від «Слуги народу», так він мене переконував, що потрібно сьогодні зважати на об'єктивні характеристики і зупиняти війну. А ви знаєте, це те, що я говорю 3 роки і 3 місяці на своїх платформах, і те, що вже від «Слуги народу» ідуть такі тези, означає якраз, що «Слуги народу», не зважаючи на те, що багато з депутатів відсторонені від звичайних громадян, все ж таки вони моніторять суспільну думку і вони розуміють, що їм жити в країні, їм потім ще проходити вибори, і їм потрібно якось потім, коли вони виберуться з своїх крісел в Верховній Раді, дивитися в очі людям. Тому деякі депутати і на фронті бувають, і з людьми спілкуються, і обрали таку доволі зважену позицію. Але це далеко не всі.
Тому ми з вами разом маємо мотивувати цих людей до прийняття тих рішень, які хоче український народ. Адже згідно Конституції саме український народ є джерелом і носієм влади в Україні. Напишіть свої враження, свої коментарі, свої очікування. Не забувайте підписуватись, лайкайте, поширюйте, ставайте спонсорами каналу. Головне, не залишайтесь байдужими. Це дуже і дуже важливо. І не ведіться на всякі провокації, до яких вас будуть закликати, особливо зараз.